Ти з якого класу став вище за Педана?
Це питання дійсно цікавить батьків.
Я просто хочу відмітити всі ці грамоти.
І нам почали зносити монети.
Тут той одяг, який став для мене захопленням.
Чи є ще такі якісь кабінети унікальні, як цей? Історії не з підручників. Школа – це місце, де вивчають не тільки теореми і аксіоми. Тут формуються правила життя. Освіта, її вплив важко переоцінити, тому дуже важливо, аби під час навчання нам зустрічалися українці, які розуміють її значення для майбутнього, такі як герой нашого проекту про цінності освіти. Наш герой-фіналіст національної премії Global Teacher Prize Ukraine 2019. В нього взагалі дуже багато регалій, але, як на мене, найголовніше, що він перетворив звичайну вінницьку школу на сучасний освітній центр. Ну і він точно знає відповідь на запитання, чому освіта важлива і яким може вирости наше майбутнє покоління завдяки якісній освіті.
Я Олег Слушний, директор Вінницького ліцею номер 20. Я працюю у закладі майже 20 років, пройшов всі посади від лаборанта кабінету інформатики, далі був педагог-організатором. Наступна моя сходинка – це вчитель математики та інформатики. У 2014 році був призначений на посаду заступника директора з навчально-виховної роботи і з 2019 року очолюю заклад. Добрий день! Як настрій? Все, радий вас бачити. Гарного дня!
Олеже, привіт. Дуже приємно. Я не буду казати, що ми не знайомі, тому що я вас знаю ще по Global Teacher Prize. Я нагадаю, що пан Олег фіналіст конкурсу Global Teacher Prize 19-го, здається, року.
2019 року, так.
Так.
Давайте ще раз підтримаємо оваціями пана Олега.
Я вперше познайомився з стінами Вінницького ліцею номер 20 в 1993 році, коли сюди прийшов першокласником. Я навчався в математичному класі, потім продовжував навчання, здобувати вищу освіту в технічному вузі. І тому так послідовно я і перейшов і став вчителем математики, фізики та астрономії.
Як ви стали директором?
Я був 5 років заступником навчально-виховної роботи.
Потім вас запросили бути директором. І наскільки це...
Мій керівник пішов на підвищення і, зокрема, рекомендував мене і мені спробувати свої сили на посаді директора.
Привіт, я Олександр.
Мене звати Тамара.
Дуже приємно. Розкажіть спочатку, що це за кабінет, тому що я таких небагато бачив.
Це кабінет колишньої інформатики, як називали раніше, але в нас зараз це кабінет робототехніки.
Угу.
Це получиться, кабінет, в якому в нас проходять навчання не тільки інформатика, а й позакласні уроки, гурток робототехніки.
Як з'явився цей кабінет в школі, власне, тут, в ліцеї?
Ми виграли грант в районі 300 тисяч гривень і закупили ось такі комп'ютери.
Як виникла ідея взагалі об'єднатися зі школою і шукати якісь гранти?
Ну, у нас взагалі такий директор, є лідер. Він об'єднує не тільки актив закладу, а і об'єднує батьків навколо себе, тому що він такий у нас новатор, в нього безліч ідей, і він ці наші, які в нас є ідеї, готовий слухати щоразу і їх впроваджувати в життя, допомагати нам, щоб наші діти навчалися краще, а ми готові зі своєї сторони, як батьки, допомагати закладу і ідеями, і матеріальною підтримкою. І ми інколи збираємося з директором на таку неформальну зустріч за чаєм кавою, розповідаємо свої ідеї, що б ми хотіли б покращити в школі.
Угу.
Директор нас вислуховує, ми вислуховуємо те, що він би хотів бачити.
Тобто це такий штурм ідей.
Так, так.
Так.
Також у нас є рада старшокласників, яка зі своєї сторони, так як вони учні, вони навчаються, вони тут бачать, що їм потрібно, вони долучаються до цих активних переговорів, в них є окремо чаювання з директором. І потім ми ці всі ось ідеї з трьох таких діти, батьки і якби адміністрація вирішуємо, що першочергово, і шукаємо під це залучення фінансування.
Привіт.
Добрий день.
Ти голова учнівської ради, правильно?
Так.
Який клас?
11-й.
11-й. <laughs> Ти з якого класу став вище за Педана?
З 8-го.
Окей, розкажи, будь ласка, з точки зору учнів, чим ваша школа, тобто ліцей, відрізняється від інших? Ну, може, є якісь унікальності?
Ну, безпосередньо для мене це найголовніше те, що ми вчимо не тільки суху теорію, а ми розвиваємо в кожній дитині лідера всередині себе, аби він потім в житті міг досягати нових-нових цілей.
Угу.
Наприклад, наша школа веде дуже активне благодійне життя.
Угу.
От, і так само екологія, тобто різні сфери дуже пов'язані. Ось, наприклад, ось це виплило з акції «Монетки на життя». Це наша благодійна акція, яку ми організували, коли хотіли допомогти нашим онкохворим діткам, які навчалися у нашій школі.
Так.
Безпосередньо тоді був період, коли НБУ виводив з обігу монети номіналом 25 і 5 копійок, і ми вирішили, чому б їх не зібрати і не обміняти в банку. От, і безпосередньо ми оголосили це спочатку на загал школи, потім воно розійшлося по мікрорайону, і нам почали зносити монети.
Так.
Їх було дуже багато.
Круто. Чия була ініціатива?
А наша?
Ну, наша це саме учні.
Учнівської ради. Так, учнів. Ось там стояли баки величезні для сміття, вони були повні монет. І чому саме з'явилися ось ці інсталяції? Нам привозили дуже багато монет, які вже вийшли давно з обігу, це, наприклад, на 2 копійки.
Скільки назбирали грошей і скільком дітям допомогли?
Ой, а гроші ми назбирали десь біля 20 тисяч. Спочатку ми думали допомогти одній хворій дитині, але в нас їх було троє, і ми вирішили цю суму розподілити на трьох. От, і ми допомогли всім трьом.
Круто.
Мені хочеться корисну пораду нашим глядачам, власне, як це юридично оформити, як це все працює. От прям розкажіть весь механізм.
Ну, так як в нас є цей актив, ми на цьому активі з батьками порадилися, як це правильно зробити, щоб в нас не було ось цих, як колись раніше батьки здавали на штори і не бачили, де це оце діваються ці кошти.
О!
Ми є благодійна громадська організація «Голос підтримки», в нас є рахунок в банку. Ми просимо батьків долучатися і здавати благодійну допомогу, яку хочете, хто скільки може, плюс залучаємо батьків-меценатів.
Так. Разом з директором і школярами вирішуєте, що їм треба.
Так.
Потім вирішуєте, як знайти ці гроші. Потім офіційно заводите, це ж взагалі немає готівки, я так розумію, це все через рахунки.
Ні, взагалі готівки немає, все через рахунки.
І все контролюєте.
Все контролюємо, є фінансові звіти, все в нас є сайт закладу, і на сайті закладу в нас є прямо окремо є звіт громадської організації, там все, про що написано, все, що ми закупляли, скільки нам перерахували, все відкриті звіти за щомісяця.
Я бачу унікальну колаборацію батьків і освіти, освітян, власне, яка, ну, показує отакі от круті результати, тому що, мені здається, інакше можна чекати і дочекатися в наступному столітті. Чи є ще такі якісь кабінети унікальні, як цей?
Є надзвичайно унікальний кабінет у нас, кабінет музики по колишньому, але це в нас вже йде як студія звукозапису, плюс це як вже в нас такий, як і концерт-хол невеличкий. Є в нас освітній хаб, бібліотека. До кожного проекту, виходить, ми вигравали гранти, але і дуже велика роль батьків, тому що навіть наповнені тими самими книжками. Тобто ми виграли ось ремонт, наприклад, в бібліотеці, а все інше вже силами батьків. Також старшокласники ініціювали, батьки допомагали, також ініціювали відкриття в нас переробної станції.
Це в нас наша екостанція, яку ми відкрили вже 2 роки тому, 2021 року, на День землі, 22 квітня. Ми знали, що жителі мікрорайону будуть активно долучатися, але щоб настільки, і шкільна громада настільки це підтримала, то ми навіть не надіялись.
Тобто сюди я можу з сусіднього будинку принести, то вивозиться все, яким чином?
Так. А ми підписали договір з сміттєвою компанією «Екосервіс», яка безпосередньо займається сортуванням сміття. Вони в нас вивозять це сміття, ми за це отримуємо кошти, які безпосередньо йдуть на учнівські ініціативи.
Круто. Мені цікаво дізнатися від вас, від практика, щодо нової української школи, от цієї нової системи, яка запроваджується зараз, наскільки вона ефективна?
Насправді це питання дійсно цікавить батьків, тому що цього року вже нова українська школа крокує так впевненими кроками і дійшла до 5 класу в нашому навчальному закладі, і вже вчителі середньої та старшої ланки також долучилися до реформи. Зараз вони це вже бачать на своїх уроках, чим особливі діти, які 4 роки навчалися в новій українській школі, який підхід до них, про те, що діти демократичніші, те, що діти з більшим бажанням йдуть на контакт, те, що діти Всебічно розвинені за рахунок того, що у них іде такий науковий світогляд, вони глобальніші, і зрозуміло, що діти не стереотипні.
Угу. Дивіться, от є точно батьки, я знаю таких, які кажуть, от раніше вчили, математику длубали, там всі знали, в першому класі вже читали, писали, а не так я там за кордоном, бо за кордоном освіта, знаєте, така. А я так розумію, що нова українська школа все ж таки так дивиться на Європу, на європейські цінності, стандарти і так далі. От ваша точка зору.
Для мене дуже почесно і приємно чути відгуки наших батьків, які зараз перебувають за кордоном, і в них є можливість відвідати закордонні школи. Вони відзначають, що дійсно рівень знань наших дітей української школи, він досить високий, і дітей навіть зараховують у старші класи відповідно до вимог того законодавства тієї країни, де вони перебувають.
Угу.
Знову ж таки, ми говоримо про те, що наша освіта була більш спрямована на hard skills, так, а європейська на soft skills, тобто розвиток таких, скажімо, навичок, критичне мислення, креатив, колаборація.
Угу. Ми не втрачаємо оці саме хард-скіли, які раніше, типу, були дуже високими стандартами.
Я завжди відповідаю дуже просто. Для того, щоб дитина полюбила предмет, вона має полюбити вчителя. Тому що дійсно спочатку будуть розвиток емоційного інтелекту, і далі дійсно підуть ці hard skills, які необхідні і для того, щоб дитина була успішною в дорослому житті.
От можете обмалювати концепцію нової української школи, оцієї реформи для батьків, щоб стало зрозуміло.
Так.
В чому різниця?
І ми пояснюємо, що мета нової української школи – дитині дати вміння, щоб вона могла себе оцінити, себе вчорашнього з собою ж сьогоднішнім. Тобто не в порівнянні з іншими в класі, так.
Угу. З іншими дітками.
Тобто поступ кожної дитини. І це надзвичайно важливо.
А, тобто нова українська школа оцінює прогрес дитини під час навчання.
Прогрес, так, так.
Так, Тамара, я з вами хочу ще поговорити з мамою, в якої дитина навчається, я так розумію, в цій школі. В якому класі?
В третьому класі.
Чому ви обрали цю школу?
Надзвичайно люблю цю школу, тому що сама тут навчалася. Це моя рідна школа і є з чим зрівняти, тому я долучилася до активу.
Мені цікава ваша думка як мами, чому дітям, ну, власне, треба не полишати навчання?
Мені взагалі подобається навчання в системі НУШ, де немає оцінювання, де немає оцінок, і дітки зацікавлені саме в знаннях. Можливість ходити в школу – це зараз це привілегія, тому що навчання вдома – це не те. І чим більше діти ходять і чим частіше ходять, це якість навчання інша.
Ну, власне, ми зараз знаходимося в укритті, і мене цікавить питання навчання під час війни. Як воно відбувається?
Нам пощастило, адже ми один із тих навчальних закладів, які з 1 вересня 2022-2023 навчального року змогли прийняти учнів, чиї батьки дали дозвіл, щоб вони навчалися під час війни, навчалися очно. І, відповідно, в нас були сформовані класи, які мали можливість під час повітряної тривоги спускатися в наш стрілецький тир І тут ми могли продовжувати навчання. Ви бачите, що тут є все необхідне. І це так, ну це діючий тир, який ми реставрували рік назад, ще до війни.
Це колишній тир, правильно? Діючий.
Діти брали участь у конкурсі проєктів громадських ініціатив і виграли 300 тисяч на облаштування саме приміщення стрілецького тиру.
Це грант.
Це грантові кошти.
І ви були вже готові, і тут одразу почали навчатися.
Так.
Скільки дітей у вас одразу тут навчалося?
Ну, спочатку у нас показник це було 2 класи, це було 58 дітей, але поступово зросло. Зараз у нас є можливість, щоб одночасно навчалося майже 800 дітей. Це моє робоче місце. Саме тут я проводжу частину свого робочого часу. Насправді, більшість я по всьому закладу в один проміжок часу.
Я просто хочу відмітити всі ці грамоти. Знову ж таки, ви фіналіст Global Teacher Prize Ukraine.
Це не найголовніше, хотів би показати своє захоплення. Тут той одяг, який став для мене захопленням – українські вишиванки. В мене є колекція вишиванок, зараз вона налічує приблизно 32 моделі. Тут не всі присутні, тому що дещо зберігається вдома.
О, давайте покажемо трошки,
Так, тут перша, яка була найпершою, яка відкривала мою колекцію. Ще одна така тематична, це вишиванка, яку робила наша вінницька дизайнерка. Є офіційні варіанти, які також вишивкою, це ручна робота. Я би хотів би звернути вашу увагу саме на той екземпляр, який для мене цінний як пам'ять.
Вау!
Його мені вишила і шила саму вишиванку мама моєї учениці. І до випускного вечора вона мені зробила такий подаруночок, зробила, пасує.
Вам пасує.
І коли мені потрібна внутрішня мотивація і бути сильним, то я знаю, що якщо одягну саме ось цю вишиванку, вона мені додає такої, скажімо, внутрішньої впевненості і така оберіг.
Така оберіг. Ну, власне, що я побачив? Дуже багато залежить від керівника, тобто від менеджера. Ми маємо дуже крутого директора школи, який пройшов весь шлях від лаборанта до директора і є практикуючим вчителем і знає всі проблеми і потреби школи. Я побачив дуже круте самоврядування школярів, яке хоче, прагне, вимагає, і школа прислухається до них. Ну і, напевно, що один з найголовніших пунктів – в школі запроваджують новітні сучасні методи викладання. Зокрема, ми побачили STEM, робототехніку і так далі. І ще один важливий аспект – залученість батьків. Школа, діти і батьки вирішують, що необхідно. Далі вони впроваджують цю систему, знаходять кошти, в них є громадська організація і контролюють навіть фінансування, яке виділяється на грантових основах. Ну і зрештою ми маємо щасливих, освічених, патріотично налаштованих дітей, які будуть справжнім майбутнім України.